Біблія – одна зі священних книг людства. Історія створення, побудова. Сьогодні ми поговоримо про священну книгу, яка змінила мільйони людей. Священні книги – це не просто тексти, а основа віри, культури та традиції народів. Священні книги – це тексти, які люди вважають словами Бога або мудрими настановами для життя. Ось деякі священні книги людства: Трипітака, Дао Де Цзин, Тора, Веди, Коран, Авента, Кодекси Майя, Біблія. Географія народження священних книг людства. Бачимо, книга Пополь Вух, кодекси Майя, а також кодекси ацтеків народилися на півдні Північної Америки. Книга мертвих – це Єгипет, Коран, Біблія, Авента – це територія Близького Сходу, Веди – Індія, Трипітака і Дзин, книга змін – це Китай. Веди – це збірки давніх текстів на санскриті, що вважається откровенням і основою індуїстської релігії. Створення Вед приписується богові Брахмі, бог Брахма в трьох особах. Трипітака – це головна священна книга буддизму. Трипітака означає три кошики. Тексти спочатку писали на пальмових листках і складали в кошики. Трипітака містить вчення Будди, закони для буддійських монахів та пояснення, як досягти просвітлення. Коран – священна книга ісламу, містить слова Аллаха, Бога, передані пророку Мухаммеду. Коран визначає духовне життя мусульман, їхні звичаї, закони та моральні принципи. Авеста – головна священна книга зороастризму, однієї з найдавніших релігій світу, яка виникла в Ірані понад дві тисячі п'ятсот років тому. Авеста містить вчення пророка Заратуштри Зороастра. В Авесті писано закони, молитви, пісні та правила життя, які допомагають жити праведно. Ця книга повністю перекладена шістсот тридцятьма шістьма мовами. Частини її перекладені більше як двома тисячами мовами. Цю книгу видають у світі найбільше. Щоденний наклад її складає тридцять дві тисячі вісімсот сімдесят шість примірників, тобто кожну секунду у світі друкується один примірник цієї книги.
Слова «не бійся» з'являються у цій книзі триста шістдесят п'ять разів, якраз за кількістю днів у році. Це Біблія. Слово «Біблія» походить від грецького «бібліон», що означає «книга» або «книги». Але насправді це колекція книг різних різних жанрів. В Біблії є історичні книги, поетичні книги, пророцтва, послання апостолів, притчі. Біблія – це збірка священних книг, яка писалася впродовж тисячі шестисот років. Хто ж написав Біблію? Під натхненням Бога цю книгу писало близько сорока авторів. Серед них Мойсей, цар Давид, цар Соломон, євангеліст Лука, євангеліст Матвій, Іван, Марко, апостол Павло та інші апостоли. Де можна знайти оригінал Біблії? У давні часи люди, які писали Біблію, використовували нетривкі матеріали, наприклад, такі як папірус. Вирізали серцевину папіруса завтовшки в п'ятдесят сантиметрів, розкочували і сушили на сонці. Секції або шматочки папіруса склеювалися разом в сувій до п'ятнадцяти метрів деколи в довжину. Сувої Мертвого моря. Документи, які стали відомі як сувої Мертвого моря, були знайдені в одинадцяти печерах на північно-східному узбережжі Мертвого моря. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року бедуїнський пастух-підліток натрапив на печеру в скелі. Пізніше вони з другом увійшли в цю печеру і виявили скупчення великих глиняних глечиків, в деяких з яких перебували шкіряні і папірусні сувої. Більшості сувоїв приблизно дві тисячі років. Це найстаріші відомі копії біблійних текстів. Ось як виглядають в музеї елементи оцих сувоїв із Мертвого моря. У сувоях є велика частина книг Старого Заповіту. Сувої Мертвого моря проливають світло на питання про достовірність Біблії.
Біблія складається з сімдесяти семи книг, шістдесят шість канонічних та одинадцять неканонічних. Ми пізніше пояснимо, що таке канонічні та неканонічні книги. Перша частина Біблії – це Старий Заповіт або Завіт, і друга частина Біблії – Новий Заповіт. Поняття «завіт» або «заповіт» означає договір між Богом та людьми. Старий і Новий Заповіти – це дві головні частини Біблії, але вони різні за часом створення, за змістом і духовним спрямуванням. Старий Заповіт – це історія єврейського народу і історія очікування Месії. Новий Заповіт – це виконання цього очікування в особі Ісуса Христа. Для християн священними є обидві частини Біблії – і Старий Заповіт, і Новий Заповіт. Проте для євреїв, прихильників юдаїзму, священною є лише перша частина – Старий Заповіт. Іудеї називають Старий Заповіт Танах, а частиною Танаху є Тора, основна святиня юдеїв, віра, традиції та культура юдеїв. Ось бачимо, перед нами є картинка, де зображена Тора, і зауважте, що читається вона, ця книга, не так, як ми звикли, не зліва направо, а навпаки, справа наліво гортаються листочки. Старий Завіт містить перекази про давню історію єврейського народу, пророцтва, поетичні тексти. Тут є п'ятикнижжя Мойсея, п'ять книг Мойсея, починаючи з першої книги буття, як Бог створював світ. Книги царів, притчі мудрого царя Соломона, пісня пісень, псалми, багато з яких написав Давид, і книги великих та малих пророків. Новий Заповіт розповідає про народження, життя, страждання, смерть і воскресіння Ісуса Христа. У ньому є Євангелія від Луки, Євангелія від Матвія, Євангелія від Івана, Євангелія від Марка, послання апостолів, а також остання книга Біблії «Откровення Івана Богослова». Як вийшло, що всі книги були об'єднані в одну Біблію? Ми поговоримо про вибір канонічних книг. Адже канонічні книги – це ті книги, які церква визнала справжніми для віри і навчання. Канонічність книг формувалася поступово у кількох місцях і століттях. Ось названі три собори. Собор Гіппоні триста дев'яносто третього року, собор у Римі триста вісімдесят другого року, собор в Карфагені триста дев'яносто сьомого року. На цих соборах визначалася канонічність книг, які увійшли до Біблії. Апокрифи. Що залишилося на узбіччі Біблії, тобто, що не ввійшло до канонічних книг Біблії. Слово апокриф походить від грецького апокрифос – прихований, таємний. Це книги, які не увійшли до офіційного канону Біблії. Вони можуть розповідати про життя і діяння біблійних героїв, про ангелів, чудеса та пророцтва, яких немає в канонічних книгах. Наприклад, книга Еноха про подорожі Еноха на небо і таємниці ангелів. Ця книга не ввійшла до Біблії, вона вважається неканонічною книгою або апокрифом. Євангелія від Томи – збірка висловлювань, сцен та діалогів з Ісусом. Євангеліє від Томи теж вважається неканонічним Євангелієм, тому що в ньому немає розповідей про смерть, про воскресіння Ісуса Христа. Зазвичай їх відкидають, оці неканонічні книги, через суперечність із догмами, тобто загальноприйнятими правилами, або через сумніви щодо їхньої достовірності. І наостанок, головна ідея Старого Заповіту – Бог – Творець і законодавець, який уклав заповіт, угоду з Ізраїлем. Вірність закону приносить благословення, відступ від цього закону – покарання. Головна ідея нового заповіту – Ісус Христос – обіцяний Спаситель, Месія, який приніс новий заповіт, союз Бога з усіма людьми, побудований на любові, милосерді та вірі, а не лише на дотриманні закону.